Вітаю, я Андрій Городиський. Далі про головні події середи у світі, зокрема про таке. Зміцнюють безпеку. Європейський Союз хоче створити свої збройні сили. 4 роки по тому Японія згадує жертв руйнівного землетрусу. Знову виплутався. Суд виправдав Сильвіо Берлусконі у скандальній справі Рубі. Європа має переконатися, що не дублює обов'язки НАТО. Так генсек Альянсу Єнс Столтенберг прокоментував ідею створення спільної європейської армії. Її запропонував президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Спільні збройні сили ЄС дадуть Росії зрозуміти, як серйозно Європа ставиться до своєї безпеки. Зокрема, пояснює він свою ініціативу. Але її підтримали не всі. Ми вивчили за і проти збройних сил ЄС.
НАТО не може повною мірою захистити європейські цінності, так вважає президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Хоча лише 6 країн Євросоюзу не входять до Альянсу. Там кажуть, європейці можуть самі вирішувати, як захищатися, але до ідеї створення спільної армії ЄС ставляться обережно.
Я закликаю Європу переконатися, що усі її ініціативи будуть доповнювати дії НАТО, а не дублювати їх.
Євросоюз має більш активно займатися своєю обороною, вважають у Польщі, і в будь-якому форматі працювати із НАТО.
Наша відповідальність – це зміцнити східний фланг НАТО і солідарність із блоком взагалі. Ми повинні прискорити процес посилення нашого захисного опору. Польща – це країна, яка дуже серйозно ставиться до безпеки. Треба пам'ятати, у той час, як ми, європейці, витрачаємо на оборону до 2% ВВП, Росія витрачає 4%.
Ідею президента Єврокомісії підтримали в Німеччині, передусім політики, які відповідають за оборону ФРН.
Я переконана, що європейська армія в перспективі зробить нас, європейців, сильнішими та здатними належно захищати наші цінності, такі як права людини, демократія і, передусім, мир.
А от, приміром, Велика Британія виступила проти. Лондон і деякі інші європейські столиці не готові делегувати у Брюссель ще й оборонні повноваження. До того ж, це нові витрати, тоді як в ЄС намагаються заощаджувати.
Така ініціатива доволі нереальна у політичному плані. Члени ЄС не хочуть позбавляти себе ще цієї компетенції. До того ж, не всі впевнені один в одному. Останні роки європейці знижували свої оборонні можливості, а не розбудовували їх.
Немає єдності в Європарламенті, чия підтримка обов'язково знадобиться для ухвалення рішення.
Ліві вважають пропозицію пана Юнкера неправильною. Зрозуміло, що вона спрямована проти Росії. А ми вважаємо, що ЄС має вести мирну зовнішню політику.
Створення єдиних збройних сил ЄС розглядатиме на саміті в червні. Але більшість оглядачів авторитетних європейських ЗМІ кажуть, ініціативу Жан-Клод Юнкера можуть реалізувати лише у далекій перспективі. Марія Кондратьєва, Андрій Городиський, Перший національний.
Заура Дадаєва та братів Губашевих, яких обвинувачують у вбивстві Бориса Нємцова, імовірно катували. Такого висновку дійшов голова комісії Ради з прав людини при президенті Росії. Андрій Бабушкін разом із групою правозахисників відвідав заарештованих у СІЗО Лефортово. Вони розповіли, що їм не давали їжі та не дозволяли нікому подзвонити. Губашеви також сказали правозахиснику, що їх катували і змушували зізнатися у вбивстві Нємцова.
Його викрали 5 березня, коли він із братом прибув на територію Інгушетії. На тілі Дадаєва численні тілесні ушкодження. З 5 до 7 березня, день доправлення в ізолятор, не годували, 3-4 рази давали ковток води. Зателефонувати після затримання не дозволили. Під час затримання обвинувачення не висунули. Після того, як його доправили в суд для обрання запобіжного заходу, маску більше не одягали. Йому обіцяли відпустити його колишнього підлеглого і товариша Юсупова, якщо він зізнається у скоєнні вбивства Бориса Нємцова.
У вбивстві Бориса Нємцова звинувачують п'ятьох вихідців з Кавказу. Слідчі заявили, що Заур Дадаєв зізнався у скоєнні злочину. Сам він пізніше це заперечив, мовляв, своєї вини не визнає і хотів сказати про це на суді. Однак суддя Басманного суду Москви, яка обирала міру запобіжного заходу, не дозволила йому взяти слово. Литва святкує 25-річчя відновлення незалежності. По всій країні нині відбуваються урочистості, концерти, виставки і паради. Головна ж церемонія пройшла у Вільнюсі. Біля будівлі парламенту підняли прапори трьох балтійських країн. Відбувся військовий парад за участю президента Далі Грибаускайте. Після того на площу вибігли діти і випустили в небо кульки кольорів литовського стяга. До 1940 року Литва була суверенною державою, після чого півстоліття перебувала у складі СРСР. 11 березня 1990 року Литовський Сейм проголосив акт про відновлення незалежності країни.
Visiems. Už.
Японія згадує жертв руйнівного землетрусу та цунамі у 2011 році. Вони забрали життя понад 16 тисяч людей. Ще кілька тисяч і досі вважаються зниклими безвісти.
Заходи пам'яті розпочалися ще вранці за участю імператорської родини та прем'єр-міністра. О 14:46 за місцевим часом, коли стався перший поштовх, Японія завмерла хвилиною мовчання. Лише у постраждалих районах, як і 4 роки тому, пролунали сирени тривоги. Вони попереджали жителів про наближення цунамі.
Я пам'ятаю той день, коли стався землетрус. Це був дуже холодний день. Я хотів би, щоб усе найближчим часом повернулося до нормального життя.
Приблизно 230 тисяч людей досі живуть у тимчасових будинках родичів чи друзів. Вони не мають можливості повернутися додому чи відбудувати свої домівки. Деякі помешкання звели тимчасово на 2 роки, одразу після цунамі. Однак тисячі японців живуть там уже четвертий рік.
被災し た 人々を 取り巻く状況は、
Життя тих, хто живе у постраждалих регіонах, залишається важким і дуже важливо, щоб весь народ Згуртувався, об'єднавши свої серця в одне.
こ れからも
Влада країни виділить 50 мільярдів доларів на відновлення північного сходу країни. Усі роботи, зокрема і ліквідації наслідків на аварійній атомній станції Фукусіма-1, будуть фінансуватися з бюджету. Платників податків не обтяжуватимуть додатковими зборами. Загалом ліквідація наслідків коштуватиме країні 250 мільярдів доларів.
Реконструкція у постраждалих районах вступила в нову фазу. Уряд робитиме усе можливе, щоб прискорити процес відновлення.
Землетрус 2011-го мав силу 9 балів і дістав назву «Великий землетрус Східної Японії». Сейсмологи кажуть, такої сили поштовхи бувають раз на 600 років. Землетрус спричинив потужне цунамі, яке затопило понад 500 квадратних кілометрів, пошкодивши атомну станцію Фукусіма-1. Окрім руйнувань, чимало районів Японії і досі уражені радіацією. Михайло Прудник, Перший національний.
Нурсултан Назарбаєв знову балотуватиметься на найвищу посаду Казахстану. Ще минулого тижня він обіцяв не висувати свою кандидатуру. Однак передумав, бо виборці попросили. Чому, знає Марія Кондратьєва.
У п'яте в одну річку Нурсултан Назарбаєв знову йде у президенти.
Мы должны двигаться вперед для укрепления нашей государственности.
Про свої плани він повідомив на з'їзді партії Нур Отан в Астані.
Поэтому я пришел сюда.
Назарбаєв з 80-х років очолював найвищі державні посади ще Казахської РСР і виступав за збереження Радянського Союзу в будь-якому вигляді.
И
Після його розпаду став першим і дотепер єдиним президентом незалежного Казахстану. На виборах 91-го року інших прізвищ у бюлетені на виборах не було. Понад 20 років його повноваження продовжували на виборах і референдумах, а парламент навіть вніс поправки до Конституції, за якими лише 74-річний політик може керувати країною більш як два терміни.
Сегодня у нас есть отличная программа. Что делать, мы сказали. Как делать, сказали. Деньги на это выделили. Значит, профессионалы должны работать. Выборы, перемены министров или акимов и других руководителей не должны влиять на работу административной государственной службы.
Сільвіо Берлусконі виправдали у так званій справі Рубі. 78-річного екс-прем'єра звинувачували у зв'язках із неповнолітніми повіями. Головною фігуранткою була марокканська танцівниця на прізвище Рубі. Верховний суд Італії відхилив апеляцію прокуратури, яка вимагала провести нове розслідування.
Former Italian Prime Minister Silvio Berlusconi has had his acquittal in the so-called Rubygate affair upheld by the country's highest court.
Рішення Верховного суду оскаржити неможливо. Політика виправдали тому, що він не знав справжнього віку дівчини. 6 березня Берлусконі завершив працювати на громадських роботах у будинку для літніх.
The 78-year-old had been convicted in
Таким було його покарання у справі про шахрайство його медіакомпанії.
That Berlusconi served a one-year sentence for his tax fraud conviction.
Загалом за останні 20 років проти Берлусконі порушили 80 справ.
A flock of journalists and at least one.
Його звинувачували у корупції та зв'язках із мафією.
Скандал на BBC. Відомий ведучий автомобільної програми «Топ Гір» Джеремі Кларксон побився із продюсером шоу. 54-річну телезірку відсторонили від ефіру на час розслідування інциденту. Глядачі також не побачать три останні серії програми в сезоні. Джеремі Кларксон – один із найпопулярніших телеведучих на британському телебаченні. Присвячену автомобілям передачу «Топ Гір» він веде вже 27 років. Йому частенько доводилося публічно вибачатися за свої неполіткоректні коментарі. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Далі винятково політкоректні новини з Інною Москвіною. Вітаю, Інно. Які ваші політкоректні?
Привіт, Андрюша. Ну, на сьогодні буде багато про гроші. 175 мільйонів євро виділяє Швеція Україні. Доля кредиту МВФ вирішується у ці хвилини, бо триває засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду. І Сполучені Штати надали Україні військову допомогу на 75 мільйонів доларів. Про це і більше у випуску буквально за кілька хвилин. За кілька хвилин.
Новини «Світ» завтра так само о 17:30.